Сьогодні завітаємо до Кальварії, цвинтаря, що в Uzhhorod.
Колишня назва цього місця – церква, потім Дайбоц, а згодом Кальварія, що в перекладі з латини означає Голгофа. Цей цвинтар заснований у вісімнадцятому столітті, є живим літописом історії Ужгорода. На мапі Ужгорода тисяча вісімсотого року гора Кальварія вже була відзначена з каплицею на горі. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було прийнято рішення поховати тут воїнів Радянської армії, які загинули у боях за місто. Так з'явився Пагорб Слави, меморіальний цвинтар, відкритий двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тут спочивають сотні воїнів, чиї імена викарбовані на надгробках, нагадуючи про страшні події Другої світової війни. Сотні синьо-жовтих стягів майорять над свіжими могилами, свідчачи про героїзм та жертовність наших захисників. Кожне ім'я, кожна фотографія – це обірване життя, нескорена душа. Кальварія – це не лише цвинтар, це місце сили та пам'яті, де історія і сьогодення переплітаються, нагадуючи нам про цінність миру, свободи та безцінний подвиг героїв.